Слава Україні! Нарешті ПУЛО офіційно визнав справжню мету так званої спеціальної воєнної операції. Агент Путін доповідає і доповів, що його мета і мета так званої СВО – це щоб Росія розпалася. І нарешті він офіційно про це сказав. Ми про це, звичайно, знали, але підтвердження від так званого президента так званої Російської Федерації показує, що ми дійсно перемагаємо. Але тут не повинно бути ейфорії. Ворог просто так не здається. Його треба знищувати. І дякуємо Збройним силам України за те, що виконують цю нелегку задачу. Дякуємо, хлопці, а ми тримаємо стрій. Нас не виснажать ні психологічно, ні психічно, і ми про це знаємо. А все, що кажуть, що ми втомимося, це від лукавого, не вірте. Слава Україні!